Запрошую вас до Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького.
Цей художній музей України зберігає понад 67 тисяч творів мистецтва, проте під час війни основні експозиції не працюють. Витоки музею сягають 1823 року, коли князь Генрик Любомирський зібрав першу велику публічну колекцію. У 1907-му галерея відкрила двері для відвідувачів, і з того часу її фонди постійно зростають. Проте історія пам'ятає і трагічні події пограбування 1992 року, коли загинуло двоє працівників, рятуючи мистецькі шедеври. Нині тут триває персональна виставка Михайла Красника «Буття речей, людей, ідей» – художнє дослідження взаємозв'язку світу предметів і людських почуттів. Львівська галерея мистецтв – зустріч із красою, що переживає час.